Порушила правила дорожнього руху. 26 лютого у селі Ворона, що на Коломийщині, на регульованому залізничному переїзді вантажний локомотив зіткнувся з автомобілем «Chevrolet». Останнім керувала місцева мешканка.
Керманичка проігнорувала заборонений сигнал світлофора, виїхала на залізничний переїзд, де у цей момент наближався поїзд. Від отриманих травм водійка загинула на місці події. Ще трьох пасажирів з тяжкими травмами доставлено до лікарні. Йдеться про місцевих мешканців 1956, 1961 та 1952 років народження. За фактом ДТП слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв автотранспорту бути уважними та обережними на залізничних переїздах, не ризикувати власним та чужим життям.
Помилка водіїв на залізничному переїзді становить серйозну загрозу. Тому особиста відповідальність та суворе дотримання правил дорожнього руху поблизу об'єктів залізничної інфраструктури є надзвичайно важливим.
Нагадуємо, що згідно з правилами дорожнього руху України рух транспортних засобів через переїзд забороняється, якщо черговий по переїзду подає сигнал заборони руху. Шлагбаум опущений або починає опускатися. Увімкнено заборонений сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума, або до переїзду в межах видимості наближається поїзд. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.